Топ товарів, що полегшать догляд за присадибною ділянкою. Перше у нашому топі акумуляторна косарка від 4garden. AM3221S – це чудовий помічник для догляду за вашим газоном. Завдяки потужному акумулятору на 4 Ампер-години та двигуну на 20 Вт, вона ефективно справляється з косінням площ до 300 метрів квадратних. Компактна робоча ширина 32 см, що дозволяє легкістю маневрувати навіть на вузьких ділянках. Є три рівні висоти скошування від 25 до 55 мм, що дають можливість адаптувати пристрій під будь-які умови. Ідеальне рішення для тих, хто хоче швидко та зручно доглядати за газоном. Мій фаворит під другим номером у нашому списку – акумуляторні ножниці, модель ANT720. Це зручний та легкий інструмент для догляду за газоном та кущами. Маючи дві змінні насадки, вони можуть легко підстригати траву і дрібні пагони, забезпечуючи точний та акуратний зріз. Компактний двигун на 7,2 Вт працює від акумуляторної ємності у 1,5 Ампер-години, що забезпечує до 40 хвилин безперервної роботи. Максимальний діаметр різу 8 мм, що робить їх ідеальними при догляді за декоративними рослинами. А вага його, між іншим, усього 800 грамів. Ну і третє в нашому топі – акумуляторна пила для гілок від Zipper. Колись були модні селфі-палки, це щось схоже, але ефективне та потрібне. Акумуляторна пила для гілок від Zipper – це зручний та ефективний інструмент для догляду за деревами без обмеження дротів. Потужність 40 Вт забезпечує високу продуктивність, а 8-дюймовий меч та ланцюг Орегон гарантують точне і швидке розрізання гілок товщиною до 190 мм. Легкий алюмінієвий вал та ергономічний дизайн забезпечують комфортну роботу навіть на висоті до 3 метрів. Зауважте, акумулятор до комплекту не входить. Проте, якщо ви вже маєте техніку Zipper, то акумулятори в них взаємозамінні. Ці позиції є у нас на сайті.